Це тут вже два десятки.
Дякую, дякую.
Одну з пісень ми з вами вже співали не раз на концертах, вона дуже така популярна і вона мені самому подобається. О, ну, зараз я заспіваю пісню «Мамина підкова». Так. Мамина підкова, пісня колискова, як же їх забути у житті. Матір чорноброва, світла, як обнова, пригадались роки золоті. Постаріла грубка, а мені зарубки міряв батько ріст у козака. Підростала Любка, голуб голубка, а сама ж як маківка цвіла. Матінко рідненька, ластівко сивенька, очі як тернини восени. Ти приходь до мене, мамо моя нене, ти приходь хоч рідко в мої сни. Наша рідна хата, чесна, небагата, за причілком півники в саду. Яблуня креслата, хрещениця тата, я до вас через роки йду. Відцвіла фіалка, польова русалка, подала хлопчині рушники. Мамі глянь, як галка, мамі доню жалко, маківки змарніли пелюстки. Матінко рідненька, ластівко сивенька, очі як тернини восени. Ти приходь до мене, мамо моя нене, ти приходь хоч рідко в мої сни.
Досить вам бурчати, сипляться внучата, молодіють рідні за столом. Козаки й хлопчата, руженьки дівчата, та найкращі на усе село. Мамина підкова, сина тепле слово, купане в любистку й чебреці. Хай діти й внуки не знають розлуки, лиш від щастя сльози на щоці. Матінко рідненька, ластівко сивенька, очі як тернини восени. Ти приходь до мене, мамо моя нене, ти приходь хоч рідко в мої сни.
Слухаєш пісні, вірші і розумієш, що сама б те саме написала. І це кожен. Я от дивлюся щойно, поки звучала пісня, так? І кожен уявив себе біля того запчика, де зарубочки ставали. Міські жителі, ну, трішки по-іншому це сприймають. А ми, хто виросли в сільській місцевості чи в цих малюпусіньких, манюпесеньких містечках, саме так і росли. Фоківна пише вірші самою душею, витягуючи з кожного з нас саме найпотаємніше і озвучуючи те, про що говорять наші душі. Не кожному дається такий талант бути устами всіх, а її Бог цим талантом нагородив. Олександр Лазарєв. Він пише не тільки книжки, а створює аудіокниги. І ось саме зараз до нашої уваги, дорогі друзі, фрагмент з аудіокниги «Театр авторської пісні». Розділ «Земна і небесна королева». Частина перша.
Аудіокнига Олександра Лазарєва «Земна і небесна королева слова». Читає автор. Героїня цієї сповіді народилася в 1948 році в селі Диміно, Михайлівка Маловисківського району Кіровоградської області, в багатодітній сім'ї Конацького Івана Яковича. Мати дівчинки Віра Семенівна колгоспниця, батько міліціонер. Росла Валя разом з братом Іваном і сестрами Тамілою та Світланою. Коли дівчинці виповнилось 2 рочки, померла її змучена війною мама. 38 років. Тільки жити та бути. Прямо на похороні Валю забрали до себе куми батьків, де вона сиділа на долівці, вигрібала попіл з плити, і нікому до неї не було ніякого діла. Куми задвірні були люди бездітні. Взяли Валю нібито ненадовго. Як брала до себе часто й густо її сестричку, їх похресницю Світланку. А потім кум Фока попросив її батька, щоб вона побула в них хоч до 40 днів. Кум працював бригадиром, а його жінка Раїса Петрівна директором школи. Фока давно просив, щоб тяжко хвора Валіна мама віддала йому дочку. «Я не віддам, поки жива», – казала мама, – «а як помру, то заберіть її, щоб не пропала». Рідний батько Іван після похорону впав у паніку, бо лишився з дрібними дітьми. Прийшов до нього Фока Терентійович на допомогу і умовив таки, щоб віддав йому дитину. В сільській раді рідний батько написав розписку, що не буде мати претензій до нових Валіних батьків. Виробили документи, і Валя стала донькою задвірних. Нові батьки добре ставилися до дівчинки. Вона була гарно одягнена, взута і доглянута. Батько Фока був дуже добрий, а мати дуже строга. Мати всіляко оберігала доньку, щоб вона не зналася зі своїми братами і сестрами. Але коли Валя трішки підросла, то добрі люди їй сказали, що батьки у неї не рідні. Старший брат Валі дружив з сусідським хлопчиком. Було, прибіжить до двору задвірних і гукає: «Валя, Валя, йди сюди», щоб погратися з нею. Валя страждала від такого ставлення матері, тому часто плакала. 3 роки дівчина вчилася в У Нововисківській середній школі номер 3, дуже відомій на Україні. Директором школи був заслужений учитель України Григорій Миколайович Перебийніс. Він намагався знайти в кожній дитині якийсь талант і розвивав його. В школі було багато гуртків. Валя дуже любила писати твори, не любила математику. Танцювала, співала, відвідувала гуртки. Створила шкільний театр, стала його режисером і їздила з тим театром по навколишнім селам з творами Карпенка Карого. Всіх це дуже дивувало. По закінченні школи в її атестаті були майже всі п'ятірки. Картину псувала одна єдина четвірка, поставлена невблаганною материнською рукою. Мріяла Валя вступити до театрального інституту, але мати умовила її йти в Київський педагогічний інститут. Перший рік вона не пройшла за конкурсом, а наступного вступила на заочне відділення Кіровоградського педінституту на український відділ філологічного факультету. 19 років вийшла заміж, народила двох синів, пізніше доньку, яка трагічно загинула в 6-річному віці. В Світловодському районі, в Ликівському училищі сільськогосподарського напрямку Валентина викладала українську і російську мови і літературу. Працювала разом з чоловіком Олександром Григоровичем Кондратенком, вчителем історії, заступником директора училища. Так вони дружньо прожили 10 років. Село російськомовне, лежало на березі Кременчуцької затоки. 300 років тому цариця Катерина заселила сюди старовірів. Валентина була у захваті від того.
Олександр Лазарєв. Ми вже познайомилися з ним, так? Дехто знає ближче, дехто сьогодні побачив уперше. Хто ж він? Чоловік, який став для Валентини Фоківни другом, справжнім братом. Це криворізький і долинський поет, композитор, засновник і продюсер театру авторської пісні міста Кривого Рогу, організатор бардівських фестивалів в місті Кривому Розі, Кропивницькому, Лазурному, Скадовську, Долинській, Києві і ще в багатьох-багатьох інших містах України. Це автор 12 книг, пісенників, художньо-документальних творів, аудіокниг про творчих людей, героїв сьогодення. Автор і виконавець 360 пісень. Тож, давайте оплесками на нашу імпровізовану сцену знову запросимо Олександра Лазарєва.
Ми співаємо пісню.
Ні, ні, ти сам співаєш, сам.
А, ну, вона не буде, вона така скромна трошки.
Я не буду. Ну, да, не помре.
Любиться, любіться! А свобода!
Ой, казала матінка, будь же обережно, не спитавши роду, в воду не ступай. Мамо моя матінка, зацвіла черешня, і на серці любо, і у душі розмай. Любиться, любіться, пийте, поки п'ється, почуттів гарячих, молоде вино. Хай любов повіється, переповнить серце, пийте, хоч не п'ється, пийте все одно.
Гей!
За роками весною, щастя перелесником, але в душі торкнулося всіх.
І оббило Виглядаю долю мою
Здалеку, доленьку, хоч уже підкралася осінь до воріт.
Любиться,
Любіться, пийте, поки п'ється, почуттів гарячих,
молоде вино. Хай любов повіється, переповнить серце,
Пийте, хоч не п'ється, пийте все одно.
Цвілося житечко, наше добре літечко, зібрано до гору добрий урожай.
І дітьми, внучатами,
Хата вивчатиме, ой, на чим заплакана, не питай.
мене
Любиться, любіться,
Пийте, поки п'ється,
почуттів гарячих,
молоде вино. Хай любов повіється, переповнить серце, пийте, хоч не п'ється, пийте все одно.
Я завжди кажу про Валентину, що це поетеса від землі. Багато поетів у нас від асфальту, от, із багатоповерхівок, а ця людина, вона, ви бачите, це пісня народна. Практично, так? Народна. Такі слова може написати людина, яка тільки живе в селі, отам, де вона через свою душу пересіває ті зерня, які сіє народ. Це Валентина Кондратенко. Давайте поаплодуємо.
А зараз я хочу прочитати вам дуже два болючі вірші. Бо зараз у наш час такий важкий, складний, випробуванням на вірність. Дуже прикро, боляче, що колишні твої друзі стали ворогами. Ось і в мене була така подруга, яку я дуже любила, дуже талановита. Але зараз вони мої вороги, на жаль. Називається вірш «Відрікаюсь».
Неправда, ніби в тім'я вбитий цвях. Московська церква. Ой, встать, мені важко стоять. Це і є Росія. За що ми тяжко бились у віках? Хто в душі знов і знов неправду сіє? Іван Гайворон. Тебе я любила, як рідну дитину, як мати щаслива первістка сина, як бруньку духмяну вишневої квітки, як пташку співучу на волі, без клітки, як пісню щемливу, що лється із серця, як правду, здобуту в кривавому герці, як друга в польоті підставить хто крила, як вітер не дасть він згорнутись вітрилам. Нас пісня і слово у дружбі єднали. Тепер же для мене ти ворогом став. Було, землю рідну в долонях тримала, вона ж годувала тебе і напувала, до тебе всміхалися неба блавати. Ти нині готова все оркам віддати. Та ти забувати не смій на хвилину. Ножі ти ж бійцям устромляєш у спини отим, що тебе і твій рід захищають, що в трунах двохсоті додому вертають. Яка чорнота твою душу накрила, як трапила в злодія пастку Кирила. Тебе отруїло кремлівське кадило, ти віру і надію мою очорнила. За дружбу з тобою я каюсь, я каюсь, за зраду від тебе навік відрікаюсь. А зараз так буде вірш сповідь. На чужому весіллю з квітами рушники, рушники застелені. А про наше весілля, Відню мій, навіть мріяти нам не велено. Катерина Гурченко. Я поспішаю жить. Життя лишилось мало. А на полицях справ залежанки лежать.
Отак, да? Отак.
І все, як і завжди, чогось не вистачало, літа ж немилосердно все хучі біжать. Грузька була дорога, де ями і вибоїни, і не таким щасливим явився результат, як в корабля у серці залатана пробоїна. Чи ж варто озиратись на пройдене назад? Чи прожилося чесно? Всякого бувало, бо люди то не ангели, це люди, не Святі. І від щасливих днів кружало, де лежало, збирать тепер каміння прийдеться у житті. У дні нестерпних втрат я за одним жалкую. Від того ще гостріше душа моя болить. Чи чесно я долала стезю свою крутую? Людей чом не навчила по правді в світі жить? Який із мене вчитель у всесвіті комашка, росинка чи стеблинка у полум'ї заграв? Крізь хащі пробиратись до світла, ой, як важко! Та мене Бог для чогось на землю цю послав. Я грішниця велика і перед Богом каюсь. Життя не кінокадри, його не повторить. І знову, як і вкотре, гріхом я опікаюсь. І знову, як і вкотре, душа моя горить.
Зараз знову поетичне слово за друзями, виконавцями віршів. І я запрошую прочитати вірш Тетяну Маркову.
Поки вона буде збиратися, я хочу сказати вам, друзі, що кажуть, що немає, що ангели – це не люди і це не тілесні істоти. Але я кажу, що ні, є такий ангел, який Господь присилає до нас на землю. Ось таким ангелом у важкі часи випробувань стала для мене ця жінка Тетяна Маркова, яка мене знала всього-навсього по двох зустрічах, яка має золоте серце, велику душу. Слово їй. Таня, ви вона їй важко. Їй важко. Мікрофон дай.
Та я громко читає вона.
А вона читає хорошо. Їй ходить далеко.
Уже й Тамарочки давно нема. Я так сумую за минулими всіма, печально аркуш скрапую словами. Своїми відспівали поетичні гами, зимова флейта більш не зазвучить. Лише вірші осяйли ту мить, де ви були, і я у вас в гостинах. Це так було давно. Одна моя провина у тім лишень і краплиночка мала, що стати птахою, на жаль, я не змогла. І полетіть до вас в далеку Аргентину, де ви і в снах шукали Україну, та й не знайшли. Так доля захотіла, вночі на чужині ще довго мерехтіла та зірочка ясна, що й в Україні, в небі.
І застогнав над вами смутку лебідь, котрий крильми пораненим лопотить. Так плакав гірко, чи ж додому долетить, і так мене болить. Ох, так мені болить. Не те, що проживаю я життя собаче, що скоро свічечка й моя вже догорить, що вас я не почую, не й побачу, від того серце розтривожено не спить. Спасибі, Лебединонько, за все, Тамаро, за що судилась вам пекельна кара свій вік поза Іванівкою доживать і в чужині холодній помирать.
Присвячуємо Тамару Журбі.